Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми цей тиждень закінчуємо разом з вами. Сьогодні хочу поговорити про таку штуку, як закінчується літо, але чомусь у нас з вами немає енергії, немає сил, чомусь ми не встигли відпочити, наповнитись і так далі. Звісно, багато людей скажуть, а коли ж треба було працювати, а коли ж треба було волонтерити, а коли ж треба займатися родиною і так далі, так далі. І тут мені дуже подобається такий момент, як тримати життя в балансі. Що я роблю для того, щоб хоча б впродовж дня себе наповнювати? Що я роблю для того, щоб мій мозок сьогодні трошки відпочив? Що я роблю, щоб на протязі тижня я себе хоч чимось порадувала, чимось наповнила? І знаєте, багато всього є, я не знаю, як у вас, але я вам скажу, що я помітила, що реально людину наповнює. Це спорт, якщо ви зможете робити його декілька разів на тиждень. Це факт, він реально дає енергію. Ніби здається, що спорт буде виснажувати, ні, він дає енергію. Коли ми з вами е, пишемо кожного дня мінімум тридцять подяк, знаходимо, просто сідаємо і пишемо. І реально все згадуємо, що було сьогодні. І повірте, написати тридцять подяк – це легко. Тим паче, коли ти сідаєш, пригадуєш все, що в тебе було в протязі дня, ти пригадуєш ситуації, ти розумієш, що ага, тут була Божа благодать, тут була милість, тут була якась нагорода, а тут ще щось, і ти просто вдячний Богу за те все, як відбувалося. Це дуже класно працює і наповнює. Є різні моменти, наприклад, спілкування з святими, просто з друзями, подивитися кіно, послухати музику, приготувати їжу. Багато речей наповнює людей. Але для того, щоб знати, що тебе наповнює, треба теж знати, треба записати і подумати, ага, оце мене радіє, це мені піднімає настрій, це, там, тобто, це треба знати себе, дуже класно. Мені б хотілося, щоб ви думали а, про те, як важливо е, не просто проживати своє життя, а як це робили апостоли. Вони йшли, вони не брали з собою ні їжу, ні одяг, вони не знали, де будуть спати. Вони все своє життя довіряли Богу, проживали його в цьому плані спокійно. Але ми свій ракурс сьогодні змістили. Ми настільки сильно паримось, що вдягнемось, що поїмо, чи буде це їжа супер з ресторану, бо я сам приготував ці морепродукти. Ми настільки напрягаємось, що потім а, ми сидимо, блін, ну день пройшов, і такий, фух, тепер хоч трошки відпочину, а знов завтра впрягатись. Невже людям може подобатись таке життя? Я не думаю. Треба мати в балансі всі свої сфери. Довіряти Богу, де ти не встигаєш, де ти намагаєшся зробити класно, але Трошки не дотягнув, це не значить, що ти поганий. Чи не значить, що люди навколо тебе погані, що не можуть з тобою піти на цю висоту і так далі. Просто сьогодні, на сьогоднішній день, це твоя висота. Будь довольним, будь щасливим від того, що ти маєш. Тому що поки ти нещасний, ти ропщиш, ти будеш принижувати себе, навколишніх людей і зневажати Бога. Невже ми хочемо таке мати в своєму житті? Я не думаю. Тому давайте молитися про те, щоб кожен з нас все ж таки думав і піклувався про те, щоб бути сьогодні щасливим, сьогодні вдячним, сьогодні наповненим. А що я для цього роблю? Чи я роблю елементарні речі для того, щоб порадіти, порадувати себе і показати оточуючим, наскільки класне в мене життя? Давайте молитися. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок, дякую тобі за можливість молитися і дякую тобі за те, що ти показуєш, як добре можуть пройти наші вихідні, якщо ми цього хочемо. Допоможи нам не просто все кинути і піти кудись там, не знаю, в похід або ще щось. Так не має бути. Це має бути заплановані, але класні, щасливі моменти в житті. Та щастя теж треба планувати, радість це теж треба планувати, і щоб воно в твоєму житті було. Тому допоможи нам в цьому. Допоможи нам довіряти тобі, навіть якщо щось не складається, розуміти, що на це є твоя воля, і вона краща, ніж ми думаємо, ніж ми уявляємо навіть собі. Та, ми не знаємо, ми боїмось, але те, що приготував ти, воно найцінніше. Допоможи нам, навіть якщо ми йдемо і нам це невідомо, просто от насолоджуватись моментом, тому що в кожній ситуації є те, що ти проявляєш себе дуже сильним, могутнім, люблячим, просто неймовірним батьком. Допоможи нам це розуміти, і тоді нам в будь-якій ситуації буде не страшно, в будь-якій ситуації нам буде достатньо комфортно, тому що ми будемо знати, що ми в твоїх міцних руках. Допоможи нам всім на цих вихідних бути тими віруючими, які не просто оцерковлені і спілкуються тільки з віруючими, а тими людьми, які можуть на будь-якому місці цього всесвіту сказати, який в мене класний Бог, який в мене добрий, люблячий батько. Да, він суровий може бути, якщо я себе погано воджу, але який він класний, як він класно турбується про моє життя, як він вчасно все дає, допомагає і направляє. Допоможи, щоб ми, християни, були саме такими на цих вихідних, щоб ті люди, хто ще тебе не знає або мало щось чув про тебе, вони змогли більш закохатися в тебе, і щоб наша нація, як я мрію, все ж таки стала не релігіозною, а по-справжньо віруючою в тебе. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!